Мій батько дійсно загинув під час Великої Вітчизняної війни під Запоріжжям на Гуляйполі. Але там загинуло багато. Але це смерть батька е, перевернула весь мій світогляд. Тому що після смерті батька я задумався, існує він чи не існує. Якщо він не існує, кого я люблю? Пусте місце? Раз у мене є любов до нього, значить, він повинен існувати. А якщо він існує, то я повинен служити. Є вічне життя, якщо він існує. А якщо вічне життя є, є Бог, то кому я повинен служити? Богові чи владі земній? І тоді я вирішив іти по цьому шляху. За, заради них, загиблих, ми свобідні. А якби не, вони не загинули, то ми б не мали, не мали свободи, бо ми б були всі під фашизмом. І свободи б ніякої не мали. І тому наша вдячність по відношенню до воїнів і вождів, які загинули, молитись за них. Тому ми й молились сьогодні, і молимось не тільки в День перемоги, а молимось ми за кожним богослужінням за, за них, тому що завдяки їм ми свобідні.